Як проходять заняття на роликах, з чого вони складаються? Важливо, у нас є індивідуальний формат занять, у нас є груповий. Швиденько в чому різниця і швиденько в чого вони складаються і що краще підійде для вас. Значить, індивідуальні заняття – це коли ви і тренер займаєтесь наодинці. Тренер може слідкувати за вами, може страхувати тільки вас, може врахувати всі ваші особливості, може підібрати необхідний план тренувань, якого ви будете чітко притримуватись разом. Тобто він один на одинці з вами дуже добре вас відчуває, веде, прислуховується і коригує план тренувань. На мій погляд, саме велика перевага індивідуальних занять – це те, що тренер повністю зосереджений на вас. Тобто, якщо у вас є щось, що технічно відстає, вас турбує, можливо, не тільки технічно, можливо, морально, на індивідуальних заняттях це пропрацьовується просто ідеально, бо у вас є півгодинки, 40 хвилин, годинка чи більше, і ви можете, от як знаєте, на сеансі у спортивного психолога, да? У психолога, але у спортивного, це пропрацювати морально, а ще й потім теоретично і практично. Ось. А групові заняття – це там теж є різні формати, є сімейні міні-групи, є групи корпоративні, але загалом зараз говоримо про групи, які займаються у режимі секції, тобто спортивний клуб, спортивна школа, у якої є програма тренувань, цілі, задачі, до яких ми рухаємось із року в рік. Спортивні групові тренування трошки відрізняються, бо нема можливості кожному учню так само, як на індивідуальних заняттях, приділяти час, але при цьому все рівно враховуються і морально-вольові якості кожної окремої дитини, і її технічні, і її фізичні властивості, просто не в такому обсязі, як індивідуально. В чому фішка тоді групових занять? Ну, по-перше, вони дешевші, сильно дешевші, бо там ще багато абонементів, багато різних знижок, сімейні знижки. А по-друге, групові заняття – це практика. На групових заняттях, якщо це групи, які займаються у режимі спортивної школи, секції, є тема, певна визначена тема. Ця програма тренувань, вона циклічна. Є мікроцикл, це тиждень-два, є макроцикл, це місяць, 3 місяці, і є мезоцикл, це півроку, рік. Тобто є цикли тренувань, які повторюються, але ж рівень команди росте, і вони нашаровуються, ці елементи і їх складність поступово, і людина, врешті-решт, по нашій системі ProBro, я обов'язково прикріплю посилання, можете ознайомитись, окреме відео також можете подивитись, вона доходить по ProBro до найвищого рівня катання. Загалом мезоцикл супердовгий в прогресії кожного учня на групових тренуваннях розрахований, ну, до 5, там, від 5 до 10 років. От як треба позайматися індивідуально 5-10 тренувань, так, для того, щоб піти в групу, то в групі я рекомендую, моя особиста думка, займатися 5-10 років для того, щоб дійти до рівня, ну, у чемпіона України. Будемо чесно казати, у нас таких учнів небагато, особисто у мене всього двоє, але при цьому, от здається, да, я вже досяг того самого рівня суперсенсея, Все рівно є чим займатися, можна далі працювати. Тобто, от ви досягли рівня максимума в Україні, в нашій школі. Далі ви працюєте над рівнем європейського чемпіона і світового чемпіона. Ну, ми теж працюємо як тренери, я особисто і сам, і своїх тренерів <laughs> навчаю, і навчаю сам для того, щоб ми переходили у клас тренерів європейського і світового масштабу. І у нас також свої програми тренувань. І коли ми дійдемо до цього рівня, то ми вже будемо навчати на всесвітньому, маю на увазі на рівні всесвіту, да? <laughs> З інопланетянами. Ми трошки відійшли від теми. З чого ж таки складається тренування? Воно складається з цих циклів, якщо це групове заняття, де от на дистанції в 5-10 років треба досягти рівня суперсенсея. При цьому на кожному тренуванні є розминка, на кожному тренуванні є основна тема заняття, навіть якщо це індивідуальне заняття, все рівно є розминка, є основна тема заняття, є фізична частина і є заминка. Заминка, що ми туди закладаємо, це розслаблення і моральне, і фізичне. Це зазвичай ігри, якщо це групові тренування, бо всі дуже люблять ігри. Якщо це сімейна міні-група або це індивідуальне заняття, ви проговорюєте це з тренером. Це може бути міні-покатушка, це може бути невеличка естафетка один на один, тобто те, що допомагає вже максимально релакснути. Розминка потрібна для того, щоб в першу чергу психологічно, морально, в другу чергу фізично, технічно підготуватися до катання, щоб мозок з роликів з звичайного взуття перезувся в ролики. Далі ви основна частина тренування, основна тема, ви пропрацьовуєте певну тему. Якщо це індивідуальне тренування, як я і казав, ви фокусуєтесь на тому, що вас турбує, тільки от на вас, да? Вся увага тренера на вас, тільки на цій темі, тільки на цій проблемі, задачі, ви її пропрацьовуєте на основній темі заняття. На групах є тема, наприклад, стрибків у довжину. Розбираємо стрибки у довжину, кожному учню відносно їх рівня, віку, стажу катання, морально-вольових якостей віддається певна складність тренування. Наприклад, у супертовстих кабанів буде задача перестрибнути в довжину 4 метри, у дітей або у дорослих, хто ще не має таких навичок, у них іде задача ну, трошки легше, наприклад, метр. Тобто, не дивлячись на те, що в групі людей, очевидно, більше, ніж індивідуально, іноді там сильно більше, буває і 20, і 25 людей, враховуються індивідуальні побажання, індивідуальні властивості для того, щоб, знову ж таки, на дистанції в 5-10 років відносно нашої програми ProBro підготувати людину до суперсвітового, ну добре, на рівня чемпіона України хоча б, підготувати їх до всеукраїнського рівня катання. Ось так. Заминка – це якщо є певні фізіологічні особливості, наприклад, у людини, простий приклад, є особливості з м'язами, наприклад, дуже забиваються м'язи або відстають м'язи рук сильно від ніг, або, наприклад, дуже втомлюються ноги. Певний комплекс вправ, який пропрацьовується і на тренуванні для того, щоб поліпшити стан, для того, щоб прокачати цю Ну, проблемну зону мені не подобається слово, прокачати цю особливість, щоб зробити її не слабкою, а сильною стороною. Також видаються домашні завдання для того, щоб і основну тему підтренувати, і свої певні особливості на заминці. А, ну, якраз це фізіологічна частина, вибачте, а заминка — це вже повне розслаблення, або просто проїхатись вперед-назад, або поробити щось дуже елементарне. Ідея в тому, щоб на кінцевій фазі тренування саме головне подарувати позитивні емоції. Бо от це то, що там я сказав, світовий рівень катання і все таке, це все дуже кльово, але якщо нема задоволення, не буде жодного результату. В першу чергу наша програма тренувань враховує всі особливості дитини, дорослої людини, там офіс, якщо вона займається, корпоративне групове заняття, сім'ї, враховуються всі її особливості для того, щоб катання було безпечне, в другу чергу, щоб це було позитивно, щоб було весело і приємно. І в третю чергу, щоб це давало результат. Результат дійсно на останньому місці, бо наша філософія каже про те, що спочатку ми зосереджуємось на безпеці, щоб ми були здорові. Далі важливо, щоб ми були щасливі. І коли ми щасливі і здорові, ми можемо прогресувати і розвиватись. Бо якщо ми фокусуємось виключно на результаті, у нас може страждати здоров'я, безпека. Якщо ми фокусуємось виключно на позитивних емоціях, може страждати результат, також може страждати безпека, бо якщо дитині, наприклад, дуже подобається їхати зі схилу на високій швидкості, але вона при цьому проскочила частину з безпечними падіннями і гальмуваннями, також може бути загроза безпеці. Ось так. Ось так виглядають наші тренування, так вони складаються. Якщо більш детально і більш глибоко зосереджуватись, то ми прокачуємо чотири основні напрямки. Це слалом, маневрування по фішкам, яке також потім еволюціонує в маневрування по живим фішкам, вибачте, між живих фішок, між людей і різних живих істот. Це слайди або гальмування. Слайди — це підтип гальмування. Ми розбираємо різні особливості, як гальмувати за різних умов. Це стрибки, є стильові стрибки, є стрибки на трюк, є практичні стрибки, є екстрені стрибки, також це все пропрацьовується. І база. Що ми закладаємо в базу? Це координація, баланс, вестибулярний апарат, вибухова сила, швидкість, базова сила, витривалість, силова витривалість. Тобто це набір фізіологічних властивостей, які обов'язково треба прокачувати дітям для того, щоб закладати фундамент здорової, повноцінної особистості, як фізично, так і морально. Ось так. Все, бажаю вдалих тренувань, яскравих вражень. До зустрічі на заняттях.
Що брати з собою на заняття? Програма мінімум, саме обов'язково. Це високі шкарпетки, ну це прям саме головне. Без них буде аяй бобо, натруться ноги. Це одяг, який закриває максимальну кількість шкіри, ну для того, щоб не подряпатись, але при цьому він не обмежує рух. Мені подобаються шорти, бо, чесно кажучи, в теплу погоду спекотно дуже, коли я в штанях, але при цьому я оцінюю ризик, розумію, що можна ось такі от подряпини заробити. Далі, це обов'язково захист. Якщо ви доросла людина, тобто ви вже старше 18, ви оцінюєте ризики самостійно, ви вирішуєте самі, брати вам шолом, не брати вам шолом. Якщо це дитина, це обов'язково коліна, лікті, захист на зап'ясток і обов'язково шолом. І по бажанню це питна вода, не газована. Звичайно, можна брати і газовану, якщо ви розбираєтесь в темі, або ваш лікар вам прописав там спеціальні напої з глюкозою, все супер. Для дітей зазвичай негазованої води без цукру буде отак. Це, в принципі, все, що потрібно обов'язково для занять. Ну і ролики бажано. Але якщо роликів нема, ми там організуємо прокат. Навіть якщо шкарпеток нема, ми теж організуємо, ну, не прокат, а просто <laughs> продамо вам пару, яку ви зможете з собою забрати. Цього вистачить, це самий мінімальний базовий комплект. Все, яскравих вражень і до зустрічі.